Всім привіт! Нас обікрали. Тут був наркоманський часник, він тут 50 на 50, як я говорив. Але в долині тут дуже був потужний, не менше оцих екземплярів 6, 6 плюс, 7. Сімку викопали ми. Це у нас як зразок Ірен. Так, це 6 рівно. Ось така головка. Тут він весь такий був. Ну, я думаю, що тут рука і головка тут видно, що нормальний часник. Ось цей прольот, що зараз бур'яном оце закиданий, майже до бугра був викопаний. За ніч ми приїжджаємо, а тут лежать стебла. І копали тут, і потім скидували в кучки, а потім чи секатором, чи серпами, не знаю, можливо, і секаторами різали і вже головки забирали. Ось така куча. Тут дуже потужні екземпляри, ми поливали тут його, не допивали воду на полі, поливали тут 2000 літрів, оце що я знімав відео, був полив у нас саме на цей прольот. Ось я бачу, ще тут такий не менш потужний екземпляр. Ну, вони просто що сухі, вони вже ще підсохли. І так здається, можливо, воно не сильно й товсте, але подивіться, ось стебло. Ось шістки, а ось оце. Тобто воно ще товстіше. І ця скотина ось ховалася в кукурудзі. І ось його тропа витоптана. Це вже ми тут обкопали, отут бур'яни обірвали, викопали все. А тут була ось тропа отак. І в кукурузі, якщо що, то в кукурузу можна пригнути сусідську. Що я можу сказати? Ну, руки подбивати як мінімум. Ми тут обірвали давним-давно бур'яни.
І там також видно, що обірвали ми бур'яни. Тут був ірен, який в нас не вродив. І оцей ірен тільки тут і був нормальним в цій долині. І він тут був прорваний. І ця скотина, воно не вспіло чи не змогло винести таку кількість часнику і побоялося, і не вспіло тут в прорваному цей ірен повикопувати. Я вам скажу, що він менший, ніж там. Через це спочатку більший, потім вже менший. І не вспіло воно викопати тут. І що ви думаєте, ми залишились на ніч. Караул тут, ріжемо часник і стережемо його, і поле, і періодично ми на провірки виходили. І бачу тут, через десь 1,5 години вже було 11 годин вечора, можливо, трошечки пізніше. І вже воно приїхало, чи звідти, чи звідси, вийшло. І тут вже ми до самого кінця, до побідного кінця ми тут викопали, де оце зелене бур'яни, це вже нові пішли. Тут було прорвано. І ми взяли до ночі, копали, щоб його не залишати. От, і воно знало, що тут залишилось, і воно прийшло докопати сюди, на другий день. Йому було мало. І я почав кричати там і звідти, з кінця, і бігти сюди, піднімати бунт, орати на все горло, і в кукурузі ну, зник цей чоловік, ця людина. Ну, а тут ми викопали, отак от. І тут не було що копати. І він отак ходив, це був чоловік, тому що дуже прудкий і сильний, і таку кількість часнику винести на собі пішки, ну просто неможливо жінки. Тим паче, що от вірейка воно стоїть, 35-літрова, і 2 метра, 2 на 2 копаєш, і ціла вірейка часнику. Ну, з бадиллям, ну, ціла вірейка часнику важка. Тобто, щоб той прольот викопати до схилу, ну, до долини цієї, то це Це потрібно багато носити, мати силу в руках через це. І ось він прийшов сюди і почав тут шукати, а тут же нічого нема вже. І почав бур'яни тут топтати, старатись щось знайти. І отак телефоном він водив, отак і шукав. Я заорав, і він одним прыжком в кукурузі вже був. І вже тоді зник. Ми почали бігти сюди, бити тривогу. Тестю подзвонив, він прилетів на скутері. Світили тут прожектором цим світлом оцього скутера. І вже нікого не було. Я скажу вам, що це останній раз. Цю скотину ми піймаємо обов'язково, якщо воно прийде, я навіть здогадуюсь, хто це, але потрібно тупо впіймати. Так що в кого часник на полі, майте на увазі, що гарбузів у нас 170 соток і ні одного гарбуза нікому не потрібно, бо його треба вибирати. Це, ну, що ти там крадеш? А часник вкрасти можна легко. Обрізав ось так і все. Що тут ще розказувати? Ми копаємо в темпах і ночуємо тут, тепер на полях. От, і заразом і обрізаємо вночі. Так що, ну, така історія. Хай щастить.